Автором цього відеокурсу є Сергій Заєць. Розробку і відеозйомку матеріалів забезпечено Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках проєкту «Права людини в дії». Матеріали відеокурсу призначені для використання як додатковий ресурс до освітніх заходів, що їх проводить Українська Гельсінська спілка з прав людини спільно з партнерами. Відеокурс не охоплює всю глибину проблематики і зосереджений на найбільш важливих з точки зору автора питаннях. Цей матеріал доступний для використання на умовах ліцензії. Ви можете вільно копіювати, розповсюджувати, демонструвати цю роботу, а також створювати похідні твори за умови зазначення авторства Сергія Зайця і посилання на Українську Гельсінську спілку з прав людини. Використання матеріалів відеокурсу з комерційною метою забороняється. Будь-які похідні роботи мають поширюватися за такою самою ліцензією. Докладніше з ліцензійними умовами можна ознайомитися за посиланням.
Сьогодні ми поговоримо про стандарти справедливого судочинства, визначені статтею шість Європейської конвенції з прав людини. Стандарти статей три, п'ять, шість є тими, про які юристи в Україні чули чи не найбільше. Тому я спробую не повторюватися і не говорити про загальновідомі речі. Я зупинюся на тих аспектах, які утворюють білі плями з розуміння і з якими пов'язані найпоширеніші помилки. За повним і послідовним викладенням рекомендую звернутися до посібників, які опубліковані Є С П Л. До речі, щодо статті шостої таких посібників два. Один присвячений цивільному, інший кримінальному аспекту цієї статті. Отже, стаття шість гарантує кожному право на справедливий суд. Так написано в назві цієї статті і в її тексті. Гарантії справедливого судочинства можна розглядати в двох аспектах: формально-прагматичному і філософсько-комунікативному. Формально-прагматичний аспект працює переважно на національному рівні. Це такий собі список стандартів судочинства, що мають бути дотримані в кожній справі, яка потрапляє під парасольку статті шість. Відповідно, в практичній роботі достатньо відстежувати дотримання цих гарантій і умовно ставити позначки щодо кожної з них про дотримання або недотримання. Це такі речі, як право знати про характер і підстави висунутого обвинувачення, право користуватися послугами адвоката, право на перекладача, право на допит свідків тощо. Філософсько-комунікативний аспект про комплексну оцінку судового процесу. Якщо раніше Європейський суд підходив до оцінки ситуації за статтею шість більше саме в контексті дотримання окремих гарантій, то наразі він надає вагу загальній справедливості процесу в цілому. З цього боку, право на справедливий суд – це про здорову комунікацію з особою, доля якої вирішується. Аби зекономити час в рамках цього відео, я рекомендую передивитися запис мого виступу на JustConf в грудні дві тисячі двадцять другого року.
в якому я розповідаю саме про філософію справедливого судочинства. Зараз давайте зосередимося на тому, що перебуває на межі філософського і суто прагматичного аспектів, а саме про межі застосування статті шостої. Отже, стаття шоста гарантує право на справедливий суд. Плутанина розпочинається вже зі слова «справедливість», точніше з його перекладу. Єдине поняття, яке ми в українській мові називаємо терміном «справедливість», в англійській мові поділене як мінімум на два різних. Ці поняття позначаються словами justice та fairness. Перше ближче до того, що ми маємо на увазі, коли використовуємо термін справедливість. Воно про справедливість результату. Проте в тексті статті шостої використано термін fairness. Він позначає справедливі правила гри. Таким чином, стаття шоста, очевидно, не про результат, а про процес, організований у певний спосіб. Тому українською правильніше було б говорити не про справедливий суд, а про справедливе судочинство, справедливий розгляд, як це відображено далі в тексті статті шостої, або про справедливе ставлення до учасників судового процесу. Неправильне розуміння гарантій статті шість призводить до того, що дуже часто скарги, які потрапляють до Є С П Л, стосуються претензій до результату. Очевидно, що такі скарги одразу визнаються неприйнятними. Справедливість результату перебуває за межами зобов'язань держави за статтею шість Конвенції. Проте найчастіше дотримання справедливої процедури дає на виході справедливий результат. Що стосується характеру зобов'язань держави, то йдеться про позитивні зобов'язання. Це позитивні зобов'язання, які полягають в тому, що держава зобов'язується надати майданчик для вирішення певних проблем. Наголошую, саме майданчик, а не результат. Решта змісту статті шість про те, як саме на цьому майданчику щось має відбуватися. Стаття шість передбачає, що кожен має право на розгляд його справи судом, який вирішить спір щодо його прав та обов'язків цивільного характеру, або встановить обґрунтованість будь-якого висунутого проти нього кримінального обвинувачення. З цього тексту ми можемо побачити, що стаття шість діє не в усіх судових процесах і не щодо всіх осіб. З одного боку, йдеться лише про спори про права та обов'язки цивільного характеру або кримінальне обвинувачення, а з іншого лише про особу, доля якої вирішується в сенсі цивільних прав та обов'язків або кримінального обвинувачення. Поняття цивільних прав та обов'язків і кримінального обвинувачення в конвенції є автономними. Позиція суду тут доволі проста і зрозуміла. Якби Є С П Л орієнтувався на визначення тих чи інших проваджень як цивільних чи кримінальних за національним законом, то держави могли б легко уникати відповідальності за порушення конвенції, формально змінивши кваліфікацію відповідних категорій справ. Це означає, що варто уникати використання цієї термінології, аби не створювати плутанини. Інакше ми матимемо один і той же термін, цивільні або кримінальні, і поняття з різними обсягами, які позначаються цим терміном. Тому простіше говорити про певні відносини, які перебувають під парасолькою статті шість. Аби визначити, яке саме коло відносин потрапляє під парасольку статті шість, Варто звернутися до посібника, підготовленого судом. Дуже коротко зауважу, що на початку своєї історії суд цілковито виключав з-під захисту статті шість будь-які публічні спори або спори державних службовців щодо проходження державної служби. З часом межу було посунуто, і зараз під парасольку потрапляє значно більш широке коло питань. Проте таке коло не є всеосяжним. Застереження про цивільний характер прав та обов'язків треба розуміти як таке, що обмежує охоплення статті шість, яка поширюється не на будь-які судові спори. Наприклад, з-під гарантій статті шість виключені податкові спори, питання імміграції, вислання іноземців або надання дозволу на проживання в країні. Не перебувають під захистом також спори про політичні права, такі як оскарження результатів виборів, виключення з партії тощо. Зараз для нас важливіше наголосити на іншому. Цивільний аспект статті шість поширюється на випадки, коли йдеться, як це говорить Європейський суд, про серйозний і справжній спір. Це означає, що результат справи повинен мати вирішальне значення для існування відповідних прав та обов'язків. Через це з-під захисту статті шість в цивільному аспекті виключаються питання, які стосуються, наприклад, справ окремого провадження. Це може бути справа про встановлення фактів, що мають юридичне значення. Це можуть бути дисциплінарні провадження, які не зачіпають право на професію тощо. Це може бути, до прикладу, спір про поновлення строку на прийняття спадщини або про встановлення факту родинних відносин і так далі. Очевидно, що оскільки Європейська конвенція передбачає зобов'язання держави щодо приватних осіб, гарантії статті шість не поширюються на спори державних інституцій або державних підприємств між собою. Під приватними особами ми також розуміємо і юридичних осіб приватного права. На статтю шість не можуть посилатися державні органи навіть у спорах з приватними особами, де приватні особи зі свого боку мають гарантії справедливого судочинства. Тобто стаття шість діє лише в одному напрямку, як гарантія певних судових процедур для приватних осіб. Час від часу в Україні мелькають судові рішення, де Національний суд стає на бік державних органів з посиланням на статтю шість. Наприклад, це справи про поновлення податковій строку на апеляційне оскарження з мотивів того, що нібито податкова має право на доступ до суду. Це питання про несплату судового збору тощо. Але це є, очевидно, неправильним. За конвенцією держава не несе відповідальності сама перед собою. В наступному відео ми більш детально поговоримо про певні гарантії в кримінальному аспекті. І це не лише стаття шоста Конвенції. А поки що зробимо акцент на іншому. Коли ми говоримо про кримінальний аспект статті шість, то ця стаття містить певні гарантії лише для особи, щодо якої вирішується питання про обґрунтованість висунутого проти неї обвинувачення. На статтю шість в кримінальному провадженні не можуть посилатися ані прокурор, ані свідки, ані потерпілі, ані будь-хто ще, окрім підозрюваного або обвинуваченого. Прокурор, зокрема, не може посилатися на статтю шість Конвенції, вимагаючи допиту свідка. Свідок не може вимагати надання адвоката, хоча такі гарантії можуть бути надані національним законом. Таким чином, головне в статті шість – це те, що вона стосується певного поводження З особою, доля якої вирішується, за умови, що йдеться про приватну особу або про юридичну особу приватного права. Це може бути доля особи в аспекті важливих спорів про цивільні права та обов'язки або в аспекті кримінального обвинувачення. З цього також можна зрозуміти, чому гарантії статті шість безпосередньо, а не за аналогією, не поширюються на питання, пов'язані з застосуванням запобіжних заходів. Під час застосування запобіжних заходів суд не робить висновку про винуватість особи або про її невинуватість. Таким чином, будь-які посилання на гарантії статті шість під час застосування запобіжних заходів є помилковими. Так само безпідставними є скарги до Є С П Л щодо порушення статті шість на цьому етапі провадження. Як я вже казав в попередніх відео, в контексті запобіжних заходів діють звужені гарантії справедливої процедури, які засновані на самій статті п'ятій і сформованій практиці Європейського суду. Я вже казав, що стаття шість не поширюється на права потерпілих в кримінальному процесі. Проте, коли йдеться про відносини, що захищені статтями два та три в аспекті ефективного розслідування, то потерпілим певні права все ж можуть належати. Але це певні права в судовому процесі, які витікають з інших статей Конвенції, аніж стаття шоста. Сама стаття шоста до прав потерпілих не застосовується ні в якому випадку. Важливо не плутати статус потерпілих і статус цивільних позивачів. Хоча часто носіями цих двох статусів є та сама особа, може бути й навпаки. На права цивільних позивачів в кримінальному процесі поширюються всі гарантії статті шостої в цивільному аспекті. Зрештою, хотілося б звернути увагу на згадку про розумний строк розгляду справи за статтею шість і за пунктом п'ять три статті п'ять Конвенції. Стаття шість містить загальні вимоги щодо розумного строку розгляду справи, зокрема в аспекті кримінального обвинувачення. Цей строк застосовується до будь-яких справ, незалежно від того, який запобіжний захід застосовано і чи застосовано взагалі. Натомість стаття п'ята передбачає розумний строк розгляду для ситуацій, коли особа утримується під вартою. За розумний строк у такому випадку ми маємо коротший проміжок, ніж коли обвинувачений перебуває на свободі. Нагадаю, що у випадку, коли особа тримається під вартою, йдеться про те, що суд має звільнити особу з-під варти до вироку або розглянути справу швидко. Очевидно, що звільнення особи з-під варти трохи пом'якшує часові обмеження. Наостанок зауважу, що оцінку справедливості судового процесу в цілому Європейський суд буде здійснювати лише після проходження всіх інстанцій. Порушення окремих гарантій, скажімо, на допит свідків або на конфіденційне спілкування з адвокатом, буде значимим лише в тому випадку, коли воно вплинуло на результати судового провадження в цілому. Скажімо, якщо показання певного свідка не мали принципового значення для справи, або якщо докази, отримані з порушенням права на захист, не були покладені в основу вироку, то проблеми з точки зору Є С П Л не буде. Попри те, що існують також і порушення, виправлення яких в певних справах неможливе, Звернення до Є С П Л зі скаргами за статтею шість можливе лише після проходження всіх стадій оскарження. Зокрема, в процесі оскарження можливе виправдання особи, через що така особа не матиме статусу жертви перед Є С П Л, попри всі можливі формальні порушення її прав під час розгляду справи. Тому подання скарги до проходження всіх інстанцій є передчасним. В наступному відео ми поговоримо про гарантії в кримінальному судочинстві. Не перемикайтесь.